Малята, до нас завітала осінь, а разом з нею прийшли до нас осінні дощики. Дощик землю поливав і дерева напував, кущики умив і квіти. Під дощем раділи діти, від теплих лагідних краплин весело ставало їм. Задоволені рослини, що до них водичка лине.
Сьогодні я розкажу вам багато цікавого про дощик. Дощ – це явище природи, без якого життя на планеті Земля неможливе. Але ж звідки береться дощ? Як виникає? Виникає дощ завдяки сонечку, яке прогріває воду. Вода випаровується і перетворюється на легку пару. Вона піднімається в небо і збирається в хмари. На небі пара зустрічається з холодним повітрям і перетворюється на краплинки води і повертається на землю дощиком. Дощ – це вода, а вода необхідна всьому живому на землі. Якщо б на землі не було дощу, то не виросло б жодного дерева. Дощу потребують всі рослини на нашій планеті. Дощ наповнює прісною водою річки та озера, з яких п'ють воду дикі тварини і птахи. Всі радіють дощику, бо дощ – це вода, а вода – це життя. Водою в очищеному вигляді, яка потрапляє в будинки через водопровід, користуються люди. Якщо на нашій планеті не було б дощу, висохла б вода із річок та озер, зникли б рослини та все живе на планеті. І наша планета перетворилась би на пустелю.
Я впевнена, що ви запам'ятали, як утворюється дощ, і зрозуміли, що дощик – це дуже корисно для живої природи.